Знову небо синє, синє, знову серця половину я тобі дарую, бо люблю. Так знайти було нелегко, щастя, що було далеко, і тобі його я віддаю. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам.
Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Напередодні ми з чоловіком трішки готувалися до Ангеліниного свята. Хотіли зробити їй такий сюрприз з самого ранку, бо вона прокинулася, тут на неї чекали кульки, подарунки, тортик. І тому зараз вона заснула, я її вклала і взялася за роботу. Я поскладала всі подаруночки і зараз майструємо ось ці такі трубки, такі фонтанчики, які будуть тримати кульки. Ось такі в нас фольговані є кульки, шістка. І також, аби було зручно їх надувати, купила такий невеличкий насос. І справді з цим насосом набагато робота видалася легше. Я собі задумала зробити Ангеліні таку невеличку фотозону в таких бежево-золотих, рожевих пастельних тонах. Тому ще в літі замовила кульки на AliExpress. Вони мені вже до кінця літа прийшли, можливо, на початку вересня, і я вже собі їх мала. Гелієм я не хотіла надувати, тому що це, по-перше, не дешево, ну і, в принципі, я не бачила в цьому сенсу. Так, на цих фонтанчиках також непогано виглядає. Ми не планували тут робити якісь глобальні фотозони, фотостіни для того, <laughs> аби тут фотографуватися. А чисто так, щоб була атмосфера свята, вирішили щось таке придумати. Бо то дитина, і вона все це запам'ятовує. Для мене, наприклад, кульки – це вже не так важливо. Квіти я дуже люблю. Квіти мені подобаються, коли мені дарують квіти. А от кульки, напевно, я вже з них трішки виросла.
Ось такі в нас кульки з конфеті, також дуже так непогано виглядають, гарно надуваються. І також є в мене гірлянда паперова, я її купила в Єві. Коштувала тридцять дев'ять гривень. Хотіла щось таке в бежевих тонах, але не було, були ось такі рожево-м'ятні, в принципі, теж непогано. Але ось ця нитка, яка там йшла в комплекті, якась дуже коротенька, тому пізніше прийшлося замінити на шпагат. Добре, що він у мене був, тому що не було би, треба би було просто давати звичайну нитку. Чоловік надуває, я тут прикріплюю ці кульки, приміряю, як вони будуть добре виглядати. Не так воно все легко, як би хотілося. Чомусь ці фольговані не хочуть триматися, вони падають, напевно, вони важчі, тому що якісь дуже маленькі хвостики, нема куди їх дуже закрутити. Але я так стараюся приперти їх іншими кульками, аби виглядало не зле. І ось такі фонтанчики в нас вийшли. Як на мене, дуже непогано. Як я вже казала, перше нанизувала на цей білий шнурочок, який йшов в комплекті, але він виявився дуже коротеньким, тому пізніше замінила все це. І вже нанизала нормально на джгутовий шпагат. Він також такого бежевого коричневого кольору, тому, в принципі, підходить непогано. Шпагату взяла так з запасом, аби можна було потім цю гірлянду прикріпити догори до карнизу. Тому що до тюлів якось прищіпляти не хочу якимись шпильками, потім воно може залишати в тюлях дирки, я цього не хочу, тому вирішили зробити так.
І так як на цій гірлянді надпис золотими літерами написаний, тому воно все разом гармоніює. Мені дуже подобається. Добре, що в нас є ось ця драбинка, вона завжди нас виручає, і ремонти я з нею робила. І в кухні в нас сам гарнітур дуже високий, тому до верхніх ящиків я не дістаю з крісел, тому завжди нас виручає. Ці також підставки для кульок я замовляла на AliExpress, там була якось така акція, що на два чи на три долари вибираєш три товари. Тоді я собі вибирала там шкатулку, ці підставки і ще такі бігуді для волосся. Ось така в нас фотозона вийшла. Ось такі кульки надули. Було не так дуже і легко, як ми собі думали. Але нічого, непогано. Ось така гірляндочка Happy Birthday. Подарунки всякі. Свічка чекає. Також завтра запалимо свічку. Я купила бенто тортик. Такий також рожевий. От, і квіти купила красиві. І завтра будемо нашу донечку вітати з днем народження. А поки лягаємо спати. Ось такі купила для Ангеліни подарунки. Ось такий е, сюрприз Cry Babies. Ангеліна дуже їх хотіла, ось ці лялечки. Такий е, сет можна, може попастися якась з цих ляльок. Ось така лялька. І також купила теж Cry Babies, але доросла лялька. Ось така лялька Стелла, здається. Також Ангеліна дуже хотіла ту ляльку, ну я купила. Купувала, до речі, їх я на о ел ікс. Ця лялька мені обійшлася п'ятсот дев'яносто гривень.
А ця триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тому що в будинку іграшок ця лялька коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а ця, здається, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну, тобто, відчуйте різницю. Я подивилася і вирішила купити на о ел ікс, тому що там дешевше, але, по суті, це також та сама лялька. І ось такий зібрала їй бокс. Тут всякі такі б'юті-штучки, можна сказати. Зараз детальніше покажу, що тут є. Такі дівчачі штучки. Ось такі е, тіні. Звичайно, ніхто не збирається фарбувати її кожного дня чи там якось нафарбовувати, але десь не колись, так, для якоїсь фотосесії можна. Вона дівчинка, вона дуже хотіла цього, тому вирішила купити. І ось такий також, це рум'яна. Тут є два, два кольори, здається. Ось в такому сердечку. Ось таке. Гарні, сподобалося мені. Я замовляла на Notino. Косметика ця їде з Чехії, тому більш-менш можна довіряти. Тому що ці всякі дитячі такі косметики, прямо які в іграшкових магазинах продаються, я не знаю, вони мені не подобаються. Якісь дуже такі хімозні виглядають. І я не дозволяю Ангеліні взагалі ними фарбуватися. Ось таку розчісочку Міні Маус рожеву з бантиком. Також хай має свою таку. Мила, мені сподобалася. Також до цих от всяких косметичних засобів взяла ось такі пензлики. Ці пензлики ще раніше прийшли мені з Китаю, з AliExpress. Коштували там зовсім недорого. От, гарно виглядають такі, переливаються рибки, русалоньки. Прикольні. Також взяла такий гребінець, десь в сумку якусь, в рюкзачок, десь в садок взяти, аби можна було щось підчесатися. От. Е, також <clears throat> Ангеліна дуже просила лаки дитячі для нігтів. На Notino замовила набір з трьох лаків, і тут є наклейки ще для ногтиків. Теж з Міні Маус. Милі такі гарні. От. І також з AliExpress мені прийшли ще наклейки. Тут є дві такі сторіночки з наклеєчками. Також всякі Міні Мауси, Мікі Мауси. Ось такі, непогані, гарні. Нехай собі клеїть. І останнє ось таке дзеркальце, така киця. Ну, нічого, таке дівчаче, рожевеньке, ніжне. Ось такі подаруночки ми з татом їй подаруємо. Не знаю, можливо, ще поїду квіти куплю. Можливо, сама спечу, можливо, куплю якийсь маленький тортик, побачимо.
Ось такі подарунки для Ангеліни на день народження.
Донечко, вітаю тебе з днем народження.
Дякую.
Тьом,
Привіт.
ти молодець! Ти задумала, загадала бажання?
Загадала.
Любимо тебе дуже-дуже, зайчик наш.
Дякую.
А тепер е, іди до своїх подаруночків.
Я йду далі.
Бери на ліжко, бери. А смакувати вже будеш тортик після цього.
Клас!
Після садочку.
Як, як красиво!
Готуюся до Ангеліниного дня народження. Завтра в нас мають бути гості. Тут в мене є список, що я буду готувати. От, і дещо роблю зараз, а дещо завтра вже буду робити безпосередньо. Тут в мене вариться бульйон, буду давати на гаряче. Тут я потушила на пиріг слоєного тіста гриби, курку і цибулю. Ось буду робити такий пиріжок, як я показувала в відео. Думаю, буде смачно. Також замаринувала ребра ось тут, в такому соусі барбекю. Колись покажу, як я їх роблю. От, коли буде трішки менший темп, а то сьогодні трохи багато роботи, немає коли. І також тут в мене ще є філе куряче, хочу його обсушити і посмажити на цезар. От.
Е, свято закінчилось, і я покажу вам подарунки, які мені подарували.
Наше вже свято закінчилося, як каже Ангеліна.
Так.
І вона хоче показати, які їй подарунки подарувала. Ось таку настільну гру «Поле чудес».
Так.
Також таку гру настільну. Тут є багато різних ігор.
Я від... Я відкрию.
То інструкція.
Угу. Інструкція, там є вісім ігор, здається, різних. Будемо грати. Думаю, має бути цікаво, правда?
Так.
Фарби малювати, розмальовки, татушки наклейки,
Так. Так.
пазлики Enchantimals. Enchantimals ми дуже любимо.
Але багато пазлів.
двісті пазлів, так.
А більше за русалку чи менше?
І тому нам дарували цілі набори Enchantimals.
Більше за русалку? А більше за русалку?
Ось такий набір пуделі. Тут не все, дещо ще <laughs> нема. Ось такий набір. Ось такий набір з кроликами.
Так.
Так. Тут є багато різних всяких дрібних аксесуарів. Ангеліна їх дуже любить. Ось друга частина цього набору. Тут є такі лавочки,
Ага, іграшки.
такий базарчик.
Так.
Продаються морквинки, яблучка, квіти, різні пироженки.
Так, коктейлі, кексики, макарони такі.
Та ось такі. Угу.
І кісточки.
А ці горнятка це не від того. Це у нас є другі ляльки, які зараз покажемо.
Ой, попадалося. Так.
Також ще у нас є ось такий хлопчик, півник.
Один з, один з дівчат.
Один між дівчатками та іграшки м'які. Ось такі ляльки неймовірні, типу лол. Ітті-бітті, чайна церемонія, вони в таких горнятках. Такі просто маленькі ляльки. Тут вони мають горнятка і тут є такий повітряний пластилін, з якого можна ліпити всякі тортики.
І тут ще є фі... і тут ще є фігурки такі.
І фігурки є. Прикрашати тортики, так?
Та там ще є такі фігурки.
Угу. Ось це Magic Pops. Фотостудія також такий набір прикольний.
Так.
І спортивний костюм також.
А тут є такі штуки.
Ангеліні подарували з Барбі.
Так.
Багато подарунків, Ангеліна дуже задоволена.
Так.
Свято вдалося, так, Ангеліна?
Так.
Добре, є вже чим бавитися, хоча і так у нас не бракувало іграшок.
Ну, але день народження треба дарувати іграшки.
Так. Ну і ми ще подарували Ангеліні також ляльки і косметику, і багато всього іншого.
Ага.
Ось такі у нас подаруночки.
Так.